Здоров'я бажаю. Ролик на тему якість виготовлення котлів. Якість виготовлення котлів. Я не знаю, чий це виробник, але отака ситуація сталася з оцим котлом. Зовнішня рубашка чомусь відділилася від внутрішньої рубашки. Всередині таке саме. Всередині таке саме. Ну і камера теплообміну. Ну як так можна виготовляти і людям пропонувати таку якість? Ось де гідрокомпенсатори. Тут провару я не бачу. Хоча заклепок 12 штук. Отак і купуйте котли. Зовнішня рубашка 2 мм, внутрішня рубашка 3 мм. 3. Хоча зверху я заміряв тут 5,5, ну, хай буде 5. Ну як так? Це самий наглий обман. Товариш попросив виготовити по габаритам такий самий котел. Виготовляю я. Ось гідрокомпенсатори. Внутрішня водяна рубашка 6 мм. Метал беушний, ну нічого, піде. На зрізі видно, що воно якісне. Потім на ці гідрокомпенсатори одягається лист 4 мм наружна, зовнішня рубашка. Зараз вибачаюсь. Одягаються. Виставляються зазори. Прозори 40 мм. Ну і так по всьому периметру. 40 мм надягається, лишнє зрізається і зовні обварюється. Гідрокомпенсатори перевіряю під тиском 5, 6, може 7 атмосфер. Все залишається на місці. Це камера теплообміну.
Вон вони, гідрокомпенсатори. Я даю гарантію, що порветься будь-де, але котел залишиться цілий. А цьому поки досить. Далі буде. Всім здоров'ячка і мирного неба. До наступної зустрічі.